Закарпатський художник Віталій Дорош малює заради перемоги. І не лише на полотнах, а й на гільзах. Митець, картини якого буяли барвами, тепер використовує лише 4 кольори. Чому збідніла палітра художника і що його надихає? Дивімося.
Дрібні елементи, вони потім прикрашають різні.
Останні штрихи лайнером, ще треба додати деталі й гуаш.
Добавлю якийсь тон, фон, будуть якісь руїни, це буде все в сірих тонах і червоні маки. І це під назвою буде картина «Україна сьогодні». Хоч в руїнах, але вона жива.
Це вже 45-та графічна картина у серії художника із Закарпаття Віталія Дороша. Почав свій проєкт «Дух нації», коли росіяни вдерлися в Україну 2022-го.
Коли перші атаки були і дізнався, що почалась в країні війна, то руки просто опустились, я не міг малювати. Десь певний час проходить, я розумію, що потрібно щось робити. Я почав потихеньку працювати. Нам треба донести до людей нашу культуру і підтримати дух українця.
У його роботах нині тільки 4 кольори – чорний, червоний та синьо-жовтий, і все більше символів. Картини розповідають про Україну і передають біль, що нині відчуває чи не кожен. Першим у патріотичній серії стало зображення незламного Києва. Згодом у добірці з'явилася мотанка.
Це робота, коли в перший рік війни були обстріли, і на 9 травня нам погрожували, що будуть великі ракетні удари, що ми переможемо, агресор нам казав. І я зробив таку от відповідь.
Картина набула популярності. Підприємці просили дозволу у Віталія використовувати зображення на футболках і шоперах, кондитери – на тортах, музиканти для обкладинок альбомів.
Нам триматися потрібно разом, бо за нами правда. Слава Україні! Героям слава!
Віталій не зупинявся, графічні роботи з'являлися одна за одною.
Була така ситуація поховання наших побратимів, солдатів, військових. І тоді я намалював роботу «Сильна жінка», тому що побачив, як жінка плакала. Українська жінка, вона сильна, вона не здається, в неї сльоза жовто-блакитна. Вона хоч плаче за своїм чоловіком, який є захисник, але вона гордо підняла голову.
Художник співпрацює з волонтерами. Його картини продають в обмін на донат для армійців, на світшотах, чашках і навіть на гільзах.
Це була його перша робота. Ми її розігрували, продавали квитки там вартістю по 200 гривень.
І в кінці вибрали одного переможця. Це наступна гільза, намальована Віталієм. Тепер будемо якраз запускати її теж в розіграш.
Серію «Дух нації» Віталій творитиме, доки триває велика війна, але вже має ідею останньої картини. Та спершу перемога.
Українці весь час вони відбивалися, весь час боролися. І як би не вбивали нас, наш дух і нашу культуру незламну ніхто не подолає.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».